Чубко віддав передачу на одинадцятку Дмитра Себро. Атака через центральну зону. Є можливість переведення. Це, власне, і намагається зробити один з представників руху. Передача на Соломона. Ну чи виконає він у цей раз подачу? Непогано начебто. Дальня стійка. Порожня. Удар! На добиванні. Гол! два один! Як же спрацювала чудово заміна Савицького! Максим Повхванич! Дубль у сьогоднішній дуелі. Скільки йому потрібно було часу? Савицький показує всім своїм виглядом. Він знає, що робить. Браво, Максим Повхванич! Вдруге зіграв чітко на добивання. Ну, у стилі Роберта Левандовський чи Філіппо Інзагі. Ось для того покоління з початку дев'яностих. Все ж таки це буде Піппо Інзагі. Для сьогоднішнього це Роберт Левандовський. Джокера знайшов у поєдинку Савицький. Браво! сімдесят шоста хвилина зустрічі. Рух виходить вперед два один. Першими пропустили, але тут же у відповідь забивають два м'ячі.